Вітаю вас, друзі, давно не чулися. Коротше, гуляю, я гуляю, бачу, щось таке красиве. Думаю, що? О, спогадав. Це мій флокс Бутоннік. Дуже офігенний сорт, який ніколи не розкриває своїх квіточок, тому що ми звикли, що флокси плюс-мінус, ну, в своїй більшості ось такі. Там рожевенькі, ще якісь там. Це в мене теж сорти, просто типу, що мініатюрні. От, то тут, звісно, друга ситуація. О боже. Типу там воно на майорить мій гібіскус, парамутабіліс, це вже інша історія. <laughs> Так багато рожевого. Не знаю, за що братися, да? Те за те. Хочеться взятися за голову. Ось. А бутонник у мене вже, напевно, років 3-4. Я в тому році безжально розсадив. Рожевцього, тому він зараз у мене коротенький, а взагалі він такий нормально вимахує. Красивий дуже сорт. Я думаю, це найоригінальніший з всіх. Ні, <laughs> жартую. Є ще різні цікаві теж флокси, які зовсім не схожі на флокси. От, в чому плюс? Плюс в тому, що він офігенний для букетів, для всеможливих абсолютно комбінацій, варіантів, композицій, флористики. Мінус в тому, що він не пахне і буває, що в нього так ну, засихають бутончики. Але це така вже справа <laughs> його особиста. Інколи буває, що він трошки намагається там розкритися. Бачите, якось там от. Ось. Але взагалі штука дуже красива, мені дуже подобається він. Взагалі маю в цьому році не дуже гарний успіх з флоксами, тому що то холодно, то жарко. І такий ти, блін, думаєш, що його буде, як воно буде. Але якось живемо. Так само тут поруч і плакуни в мене теж ростуть різні сортів цікавих. От. А і зараз є в мене десь 4 саджанці. А якщо що, то пишіть, дзвоніть, присилайте гроші. <laughs> Цьом-цьом.